Ласкаво прошу у відділ маркетингу, який працює в другу зміну. Так розумію. Ви сьогодні перший день? Не турбуйтесь, ми допоможемо швидко адаптуватися, адже у нас дружній колектив, а ще безкоштовний чай та печенько. Куди вони біжать? В бухгалтерію. Сьогодні зарплата.
В п'ятій записана на педикюр. Можеш мене сьогодні швидше відпустити з роботи?
Навіщо тобі педикюр на морі? Хто тебе тут бачить? Фу, боже, жахливий педикюр.
В кожному колективі є хтось, хто робить дев'яносто дев'ять відсотків всієї роботи.
І хтось, хто обіцяє допомогти, але не допомагає.
А є ще такі, які кудись зникають на самому початку і з'являються тільки в кінці проекту.
Ага, і ще є ті, хто взагалі не розуміє, що відбувається. Стажер, як вас звати? Джек, на співбесіду прийшов не чоловік, а папуга. Хм. Назвіть ваші сильні сторони.
Самовпевненість.
Ми передзвонимо вам в понеділок.
Не потрібно, до того часу у мене вже буде робота.
Нам потрібно збільшити кількість підписників в соціальних мережах. Є ідеї, як це зробити?
Нам треба giveaway.
Хто це сказав?
Я.
Є ще варіанти. Може, сходимо до ворожки? Потрібно розвинути соцмережі нашої фірми.
У цьому випадку вам допоможуть мої курси по ес ем ем просуванню без води.
Шановна, нам не треба.
Ого, а скільки коштує?
Словом, вам потрібно класного фотографа, ідею і запустити таргетинг.
Фотограф нас є. Ростік з айті відділу. Ростік, ми вирішили, що ти будеш фотографом нашої нової рекламної кампанії. Та ну нахуй. А ви знали, що перші гроші, як фотограф, я заробив тоді, коли продав фотоапарат. Нагадую, що наш відділ маркетингу організовує завтра корпоратив. Тому, хто йде, прохання повідомити ейчарів сьогодні до третьої години. А, я веган, що я можу вас замовити? Таксі. На роботі мене називають нуль нуль сім. Нуль бажання працювати, нуль мотивації, сім перекурів за годину. А зараз музичний виступ від нашого шефа.
Цей сон, цей сон! Мені щоночі сниться! Крізь сон, крізь сон!
І що, як тобі корпоратив?
Непогано, але знаєш, канапочки не свіжі, ні. Гарно вчора погуляли. Керівництво так накидало, що сьогодні ніхто не прийшов на роботу, а це означає, що ми можемо цілий день нічого не робити.
От бля, вже є шеф.